Вітаю вашій увазі квартира загальною площею двісті метрів квадратних. При вході маємо кладовку, полички для просування, коли йдемо далі. Зліва в нас зала з кухнею, справа душевая, переход одразу в кімнату. Такий вигляд має зала з обіднім столом, велика кухня, повністю вся необхідна техніка, багато світла. Маємо три кімнатки. Точніше, дві кімнатки, одна зала. Повноцінна спальня з великою шафою, з двохспальним ліжком, джакузі, сауна, яка функціонує, просторне робоче місце, також з дитячим ліжком. Дитячого ліжка в квартирі в наявності два. Друге дитяче ліжко. Ще одна кімнатка і такий вигляд має санузел при вході. Санузла в цілому квартирі два. Записуйтесь на перегляд.